Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Давайте ми з вами сьогодні попрацюємо і подивимося двадцять третє, двадцять третє лютого. Що буде відбуватися в Україні стосовно. Ну, я не думаю, що наступу. Давайте поговоримо про атаку, масіровану атаку. двадцять третє лютого Україна. Що буде відбуватися двадцять третього лютого Україна? Стосовно воєнних дій двадцять третього лютого. Угу. Ну вот. Начали ми з двадцять третього лютого. Десятка мечей. <clears throat> Так, десятка мечей. Ну, ми вже з вами знаємо, що десятка мечей – це атака, це прильоти. двадцять третього лютого карта Луна. Можливо, це, можливо, це буде ночью, можливо. Також ще, можливо, це буде той самий наступ, да? Щоб деякі території окупірувати. Чи, як варіант, на окупованих територіях орки будуть робити обстріл, самі ж орки. Так, <clears throat> тройка мечей, значить, тройка мечей – це можливі руйнування, можливі, так, коротше, центрова карта, карта смерті. Вот, будуть вони нам запускати смерть в Україну. Но дуже велика підтримка іде, дуже велика підтримка. Перемога буде, все одно, я думаю, перемога буде за Україною. У нас дуже великий захист. Дивіться, ітогова карта, сімерка жезлів, це великий захист. Це великий захист. Е, вот так. Україна стабільна, Україна стабільно стоїть на своїх позиціях і стабільний захист. Ну, но можливі. Можливо, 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 вони почнуть з двадцять третього, з двадцять третього лютого. Но в Україні, от то, що задумала Україна, со знаком плюс. Со знаком плюс. Нужні люди, нужна підтримка. Україні вспіє підійти до двадцять третього лютого.
Так, ну давайте, е, ну давайте м, двадцять третя ніч, двадцять третє на двадцять четверте ніч. Україна, що буде з двадцять третього на двадцять четверте ніч. Україна. Да, захист, дуже великий захист. Ну, дуже великий захист. Тримаємося, ми переможемо і переживемо. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.